Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Сьогодні у вашу скриньку візерунків хочу додати ще ось такий симпатичний, в міру ажурний і в міру рельєфний візерунок. Цим візерунком зв'язаний топ оверсайз. Світлина цього топу зараз знаходиться перед вами на екрані, і ви можете побачити, як виглядає цей візерунок у плечовому виробі. Свій зразок я в'язала із звичайної шкарпеткової пряжі, я її перемотала в моточок. Це пряжа Alize Superwash, номер кольору я вкажу на екрані. І зразок я в'язала спицями Knit ProZinc, товщина спиць 2,5 мм. Хочу сказати, що візерунок не складний, справиться навіть починаюча в'язальниця. Я буду з вами пров'язувати кожен ряд. Кожен ряд буде супроводжуватися окремою схемою. І в кінці відео я додам загальну схему візерунка. Свій зразок я в'язала із двох рапортів. Ось один рапорт візерунка, другий рапорт. І висоту я пров'язала 28 рядів. Ось 14 рядів і ще раз 14 рядів. Якщо вам цей візерунок сподобався, беріть ниточки, спиці, гарний настрій, і ми з вами почнемо в'язати. Я буду пров'язувати з вами один рапорт візерунка, тому самим звичайним способом на спиці набираємо 23 петлі. Сюди входить 20 петель рапорта, плюс одна петля симетрії, на схемі вона показана жовтим кольором, і плюс 2 кромкові петлі, на схемі вони показані фіолетовим кольором. Я набрала на спиці 23 петлі. Тепер в'язання повертаємо на виворітну сторону і в'яжемо підготовчий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. В підготовчому ряду всі петлі пров'язуємо лицевими. Так, лицевими петлями в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую підготовчий ряд і в кінці ряду кромкову пров'язую виворітною. В'язання повертаємо на лицеву сторону і в'яжемо перший ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. В першому ряду всі петлі пров'язуємо лицевими.
Так лицевими петлями в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую лицевими петлями перший ряд і в кінці ряду кромкову пров'язую виворітною. В'язання повертаємо на виворітну сторону і в'яжемо другий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. В другому ряду всі петлі пров'язуємо лицевими. Так лицевими петлями в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую лицевими петлями другий ряд і в кінці ряду кромкову пров'язую виворітною. В'язання повертаю на лицеву сторону. Ми з вами пров'язали перший і другий ряд візерунка. Якщо подивитися на схему, ряди третій, четвертий, п'ятий і шостий пров'язуються так, як перший і другий ряд. Тому, щоб не забирати ваш дорогоцінний час, третій, четвертий, п'ятий і шостий ряд я пров'яжу за кадром, а ви ці ряди третій, четвертий, п'ятий і шостий пров'яжете самостійно і зустрінемося в сьомому ряду. Я пров'язала третій, четвертий, п'ятий і шостий ряд за кадром. Тепер ми з вами починаємо в'язати сьомий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, 7 петель лицевих. Одна лицева, друга, третя лицева, четверта, п'ята, шоста лицева і сьома лицева петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу і пров'язую ці дві петлі з нахилом вправо. Накид, три петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, третя лицева, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво. 7 петель лицевих, одна лицева, друга лицева, третя лицева, четверта, п'ята, шоста лицева. Петлю симетрії пров'язуємо лицевою, це в нас сьома лицева, і кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали з вами петлі сьомого ряду.
Восьмий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. 7 петель лицевих. Одна лицева, друга лицева, третя, четверта, п'ята лицева, шоста лицева і сьома лицева петля. 7 петель виворітних. Одна виворітна, друга виворітна, це в нас накид, пров'язуємо виворітною, третя виворітна, четверта, п'ята виворітна, шоста виворітна і сьома виворітна петля. 7 петель лицевих. Одна лицева, друга лицева, третя лицева, четверта, п'ята, шоста лицева і сьома лицева петля. Кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали восьмий ряд. Дев'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. 5 петель лицевих. Одна лицева, друга лицева, третя лицева, четверта лицева і п'ята лицева петля. Тепер нам потрібно 3 петлі пров'язати разом лицевою з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в третю петлю, потім в другу і в першу петлю. І пров'язую ці три петлі лицевою з нахилом вправо. Лицева петля, накид, лицева петля, накид, лицева петля, накид, лицева петля, накид, лицева петля. Тепер три петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво. Я в'яжу класичними петлями, тому я розвертаю ці три петлі, повертаю їх назад на ліву спицю і пров'язую разом лицевою. Ось таким чином. 5 петель лицевих. Одна лицева, друга лицева, третя лицева, четверта і п'ята лицева петля. Кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали дев'ятий ряд. Десятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, 5 петель лицевих. Одна лицева, друга лицева, третя лицева, четверта і п'ята лицева петля. 11 петель виворітних. Одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна, четверта, п'ята виворітна, шоста, сьома виворітна, восьма, дев'ята виворітна, 10-та і 11-та виворітна петля. 5 петель лицевих. Одна лицева, друга, третя, четверта і п'ята лицева петля. В кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали 10-й ряд. 11-й ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, 3 петлі лицевих. Одна лицева, друга лицева і третя лицева петля. Тепер 3 петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в третю петлю, в другу і в першу. І пров'язую ці 3 петлі лицевою з нахилом вправо. Дві петлі лицевих. Одна лицева, друга лицева, накид, лицева петля, накид, 3 петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, третя лицева, накид, лицева петля, накид, 2 петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, 3 петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво. Я розвертаю ці 3 петлі, вдягаю на ліву спицю і пров'язую ці 3 петлі разом лицевою з нахилом вправо. 3 петлі лицевих, одна лицева, друга лицева і третя лицева петля. Кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали 11 ряд. 12 ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. 3 петлі лицевих, одна лицева, друга лицева і третя лицева петля. 15 петель виворітних. Одна виворітна, друга виворітна, третя, четверта виворітна, п'ята, шоста виворітна, сьома, восьма, дев'ята виворітна, 10-та, 11-та, 12-та, 13-та виворітна, 14-та виворітна і 15-та виворітна петля. 3 петлі лицевих, одна лицева, друга лицева і третя лицева петля. Кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі 12 ряду. 13 ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, лицева петля, Три петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, три петлі лицевих, одна лицева, друга лицева і третя лицева петля. Накид, лицева петля, накид, 5 петель лицевих, одна лицева, друга лицева, третя, четверта і п'ята лицева петля, накид, лицева петля, накид, 3 петлі лицевих, одна лицева, друга і третя лицева петля. Три петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво. Я розвертаю три петлі, тому що я в'яжу класичними петлями, повертаю ці петлі назад на ліву спицю і пров'язую їх разом лицевою з нахилом вліво. Лицева петля, кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі 13 ряду. В'яжемо 14 ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. Лицева петля, 19 петель виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя, четверта, п'ята виворітна, шоста, сьома виворітна, восьма, дев'ята, десята, 11-та виворітна, 12-та, 13-та виворітна, 14-та, 15-та, 16-та, 17-та виворітна, 18-та і 19-та виворітна петля, лицева петля і в кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали з вами заключний 14 ряд. В'язання повертаємо на лицеву сторону. От і зв'язали ми з вами один рапорт візерунка, тобто 23 петлі в ширину і 14 рядів у висоту. 15 ряд починаємо в'язати з першого ряду. Друзі, я буду рада, якщо цей візерунок вам сподобався, якщо моє відео було для вас корисним, цікавим. Я з вами не прощаюся. Бажаю всім мирного неба, здоров'я, щастя, бережіть один одного в наш нелегкий час і до зустрічі на моїх нових майстер-класах. Всім пока!